Всім привіт! Рецесія. Зараз всі порівнюють ситуацію з кризою тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І дійсно ситуація схожа. Зріс відсоток заборгованості по кредитних картках. Також виросла ставка більше ніж на двадцять відсотків та вимоги до кредиторів. Спостерігається скорочення, збільшується часткова зайнятість, закриваються компанії та відбувається крах банків, таких як Silicon Bank and Strategy Bank тощо. Але комерційна вартість після падіння почала відновлюватись. Ф Р С намагається стабілізувати економіку. І, можливо, рецесія буде не така, як всі очікують, а така, як була у дев'яностих роках і називалася застійною рецесією. Тобто ціни на активи протягом довгого часу знаходилися приблизно в одному діапазоні. В іншому випадку все полетить вниз, і у інвесторів буде шанс придбати все зі знижкою. В будь-якому випадку.